Депутати міської ради виділили 20 мільйонів гривень на будівництво житла для учасників бойових дій. Попри супротив міського голови, обранці знайшли потрібну кількість голосів, а рішення прокоментував учасник АТО. Подробиці далі в сюжеті.
Декілька місяців тривала епопея з виділенням 20 мільйонів гривень на будівництво житла учасникам бойових дій. Депутати вирішили поставити крапку у цьому питанні.
Депутатський корпус обіцяв це, починаючи з квітня місяця. Сьогодні у нас вже вересень. І ми розказуємо, тоді ми розказували, що у нас немає програми і не оприлюднені проекти рішення. А сьогодні ми розказуємо, що ми не можемо це використати. Давайте, будь ласка, проголосуємо.
Попри присутність 36 депутатів, лише 25 проголосували за виділення потрібної суми.
Дитячу поліклініку.
Олексій Каспрук свою позицію озвучив на традиційному брифінгу, де зазначив, що не підтримує ініціативу рідного міста виділити 20 мільйонів атовцям.
Наскільки я знаю, фізкультура на
20 мільйонів ніхто не освоїть. Треба виділити там мільйон на проектні роботи, на початок там підведення інженерних мереж.
На думку мера, 20 мільйонів освоїти не встигнуть, і це поставить владу міста під удар критиків.
Позиція фракції «Рідне місто», вони категорично наполягають, щоб ці 20 мільйонів були закладені в бюджет. Вони захотіли купити людей, самих там голосистих активістів. І в тому числі всю цю спільноту через «давайте ми 20 мільйонів дамо на житло».
Позиція Олексія Каспрука обурила ветерана війни на Сході. Особливо не сподобалося Євгенію Марусику натяк міського голови на те, що депутати своїм рішенням підкуповують військових.
наступне надання субвенції з державного бюджету.
Коли інші починають, пропонують, підтримують, неважливо, яка політична сила, то ви звинувачуєте їх в тому, що вони когось підкупляють. Чисто по-людськи і по-чоловічому. За слова потрібно буде відповідати.
Своєю чергою Каспрук заявив, що до кінця року побудувати житло, не маючи ні земельної ділянки, ні проектної документації, неможливо. І виділяти кошти під будівництво зараз недоцільно. Олександр Докієн, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.